Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і далі продовжуємо розгляд дослідження місії України. Сьогодні ми поговоримо про дивовижну трипільську кераміку. Попробуємо розгадати або хоч зачепитися за розгадку тих великих загадок, які пов'язані з цією керамікою, якщо на ці загадки подивитися з позиції етнософії. Ну, найперше почнемо з того, що дослідники Трипілля, що вони відзначають, що в поселеннях, там, де жили трипільці, дуже багато цієї кераміки, залишків, верніше, черепків цієї кераміки. Непомірно багато. При тому, що якщо ми знаємо, що кожних 50 років трипільці спалювали свої міста і переходили на інше місце життя. І кераміку вони теж залишали, очевидно, там, де вони спалювали це місце. І тому питання, якщо вони, можна сказати, жили там, де вони жили тимчасово, і знали, що вони буквально за швидкий час перемістяться на іншу ділянку, в інше поселення, то питання, навіщо було так багато кераміки? Таке враження складається, що вони так якби навмисне спішили як можна більше зробити цієї кераміки, щоб потім в кінці кінців всю її побити, понищити і піти в інше місце. В зв'язку з цим ця загадка, ну, виглядає така, яка не має так якби логічного пояснення. Але логіка починає з'являтися, ми її починаємо нащупувати, якщо на цю загадку подивитися з позиції етнософії, з позиції духовної науки, з позиції мотивації Золотої піраміди. Археологи, які розкопували трипільські поселення, одно з таких поселень – це біля села Небелівка на Кіровоградщині, там, де було велике трипільське протомісто. От знаний наш археолог Михайло Відейко говорить у своїй праці про те, що у цій Небелівці, ну, по-першому, розкопали велику громадську споруду. Вчені підозрюють, що це був храм, великий, найбільший храм цього поселення. Він мав діаметр, він мав розмір 60 на 20 метрів, тобто така велика споруда. Але цінність в іншому, дивовижа в іншому, що в цьому поселенні кожний кутик мав свій менший храм.
І таких храмів було 15 в Небелівці. Але ще дивовижніше те, що там, де був цей храм, там обов'язково був великий горн для випічки кераміки. З цього можна припустити, що до кераміки люди відносилися не як до ужиткових речей, як до того, що потрібно їм для повсякденної праці, хоч це, зрозуміло, теж було потрібно, а як до чогось вищого. Тобто так само до якогось священнодійства. Є така стара, дуже стара, далеко-далеко дохристиянська колядка, у якій розповідається про те, що як почав творитися світ, що голуб пірнув в море, причому пірнав він 3 рази в це море, і виніс в дзюбочку пушечку золотого піску. І з цього золотого піску він почав творити світ. Гарна колядка, і якщо на це просто дивитися як на гарну колядку, ну, щось зрозуміти тут важко. Якщо ж подивитися з позиції етнософії, то ми відкриваємо велику таїну. І зараз ми про неї поговоримо трошки глибше. Щоб зрозуміти мудрість, яка закладена в цю колядку, про яку ми тільки що говорили, звернемося знову до нашої вже, можна сказати, не один раз вживаної схеми, де відтворюється еволюція нашої планети і еволюція людини на цій планеті. Як вже було колись сказано неодноразово, наша Земля теж проходить етапи реінкарнації. Вони називаються еони. В даний час ми живемо вже в четвертому еоні. Перший був древній Сатурн, і в цей час, на древньому, коли це була перша інкарнація древнього Сатурна, планета мала тепловий стан, і, відповідно, людина на цій планеті теж була тільки згустком тепла. В древньому Сатурні, в еоні древнього Сатурну було вперше, можна сказати, створено людину. Було створено людину духами волі, які пожертвували свою сутність, свою субстанцію, а саме волю як тепло. І з цього тепла було створено перше людське тіло, фізичне тіло. Мова йде про фізичне тіло, яке на древньому Сатурні мало теплову субстанцію. От запишемо, це був стан тепловий.
На древньому Сатурні стан планети нашої Землі і стан людини, яка була на цій планеті, була єдина субстанція – це тепло. На слідуючому еоні, яке називається Древнє Сонце, тепло, можна сказати, почало охолоджуватися і утворилося, стан став газоподібний, утворилося, якщо так можна сказати, повітря. То ще було не повітря, але газоподібний стан. На древньому місяці ще більше йшло охолодження і газоподібний стан. Відповідно, і людина на древньому сонці теж була газоподібною. На древньому місяці ще більше відбулося охолодження, ще більше ущільнення, і стан став рідкий. Рідкий стан як планети, так і людини. І в четвертому еоні, яким є на сьогоднішній день наша Земля, відбулося ще більше ущільнення, і стан сьогоднішньої планети, і стан людини твердий. Тут варто зауважити, що мова йде тільки про фізичне тіло. Тобто тут фізичне тіло було теплове, потім відбулася метаморфоза, воно стало газоподібне, потім знову метаморфоза стало воно таким желейним, рідинним. І остання метаморфоза, яку ми зараз маємо, наше фізичне тіло є на сьогоднішній день твердим. Інші тіла, наприклад, ми зараз про них не будемо говорити. Наприклад, на фізичне тіло пройшло наше чотири вже, можна сказати, чотири реінкарнації. Тобто вони вже чотири стани, воно найдревніше, найскоріше створене, воно вже має чотири, так би сказати, пройдених етапи. Ефірне тіло, яке було вперше створене на древньому сонці, воно має тільки три етапи, астральне тільки два етапи. І на Землі безпосередньо людина одержала четверте тіло, я-тіло, ну, я-організацію. Ця я-організація стала можлива тому, що людина мала тверде тіло. Тобто наше тверде тіло одержало я. Я-свідомість. Ще один аспект цього твердого тіла полягає в тому, що це тверде тіло просякнуто мінералами, мінеральними субстанціями. Тобто тверде тіло просякнуто мінеральним царством. І ось коли людина на землі одержала я-свідомість, вона з об'єкту перетворилася, можна сказати, на суб'єкт. Вона з тієї істоти, над якою працювали духовні сили, перетворилася вперше, стала і тією істотою, яка могла вже щось і сама створювати, яка сама стала творцем. І те, що вона стала творцем, це відноситься суто до мінерального царства. І тепер ми можемо спочатку розшифрувати колядку, яку тільки що було сказано, про яку. Про що тут говориться? Що голуб – це є тепловий стан. Тобто, от, знаємо, в Євангелії написано, що Дух Святий зійшов на Христа у виді голуба, а на апостолів зійшов у виді язиків полум'я. Тобто полум'я і голуб, вони ідентичні. І тому тепловий стан – це є суть голуба. І коли голуб пірнає три рази в океан, то оце відбувається оцих три інкарнації нашої планети. І тільки коли в третій раз голуб пірнає в океан, він виносить золотий пісок, з якого починає творити світ. Тобто тільки тоді, коли голуб дістав я-свідомість, коли людина дістала я-свідомість, тільки тоді вона могла стати творцем. Оце те, що стосується колядки і як, можна сказати, етнософія проливає світло на загадки нашої минувшини, на загадки історії. А тепер поговоримо далі про кераміку. Отже, людина у фізичному тілі, яке має твердий стан, дістала я-свідомість і стала творцем. Зрозуміло, що це ще не божественний творець, але людина вже вчиться творити. І вчиться творити вона саме в мінеральному царстві. Вона має доступ до мінерального царства. Чого, наприклад, не скажеш про рослинне царство чи про тваринне царство. Вона ж там не вміє це робити. І те, що вона робить, це все тільки, як би сказати, спроби, але це ж не творіння. І от в мінеральному царстві людина вже виступає як маг. Вона вже вміє робити всякі сполуки, вона вже вміє робити, вона багато чого вміє вчитися робити, і це правильна, як би сказати, це її правильний розвиток. Вона навіть вміє робити їжу штучну, там, чи штучне молоко, чи штучний мед. Тобто це все говорить про те, що людина вже дуже глибоко проникла в таїни мінерального царства, чого, допустимо, ще не вміли ні атланти, ні навіть вже представники нашої корінної раси арійської, там древні індійці чи древні перси. Вони ще не вміли працювати з матерією. А сьогоднішня людина вже дуже глибоко в цей стан занурилася. Суть оцього опрацювання мінерального царства, можна сказати, воно має два, суть складається з двох елементів. Або з ущільнення, або з розвільнення. Коли людина опрацьовує, одухотворює оцей фізичний світ довкола себе, оце мінеральне царство, вона вступає, навіть того сама не розуміючи, вступає в контакт, в підсвідомий навіть контакт з духами елементарного світу, мінерального царства, з гномами.
У українській традиції це рахмани, їх називають рахмани. І навіть якщо подивитися, гноми завжди, коли ми уявляємо гномиків, то вони завжди мають таку кірку на плечі чи в руках несуть. Чому? Тому що вони якраз займаються оцим розвільненням чи ущільненням каміння, з якого створені мінерали. Коли ці каміння розбиваються, гноми, як би сказати, звільняються, гноми розчаровуються. Коли навпаки це каміння, коли створюється щось, ущільнюється, гноми так якби зачаровуються. Ну, зараз ми не будемо говорити безпосередньо, як людина пов'язана з гномами, але можемо сказати, що в українській традиції, етнографи це знають, є таке розуміння, як Рахманський Великдень. Що це таке, хто не знає, скажу кілька слів. Тобто в старину вважалося, коли приходить Великдень, коли відбувається оце велике свято, День весняного рівнодення, то після Великодня, після Пасхи, люди на Пасху вони споживали найсвятіші продукти, а саме вони споживали писанки, писані яйця, тобто сакральну їжу. І тоді вони ці шкарлупки з писаних яєць кидали на воду, в річку, і знали, що по цій річці вода буде цю шкарлупку нести в царство рахманів. І вони знали, що воно через 2 тижні, відколи у нас відбувся оцей Великдень, через 2 тижні ця шкарлупка припливає кудись далеко туди, в Ірій, в духовний світ, і там рахмани знають, що вже настав Великдень, і вони теж святкують Великдень. І навіть по цьому можна зрозуміти, що людина пов'язана з цими елементарними духами мінерального царства. А ще один момент цього зв'язку ще тут прослідковується в тому, що 2 тижні розбіжності. І тут воно перегукується з тією розбіжністю, яку ми сьогодні маємо між юліанським і григоріанським календарем. Цей календар, розбіжність, ми вже колись про це говорили, воно пов'язано з переміщенням, сходом зірок, небесних світил і з переміщенням в результаті цього зміни констеляції зірок, переміщення дня весняного рівнодення, безперервним переміщенням дня весняного рівнодення, яке за якийсь період, воно трошки дуже повільно переміщається, але за 2000, більше як за 2000 років весняне рівнодення з одного знаку зодіаку переходить в друге. І оце переміщення, коли воно стає вже дуже таким, як би сказати, видимим, кардинальним, тоді от відбувається така річ, що календар, в якому живуть люди, і календар небесний, вони не співпадають. Ну, що ми сьогодні маємо, якщо взяти юліанський, григоріанський календар? Тобто Тоді, коли почався календар як юліанський, була одна констеляція зірок, одна, як би сказати, дата весняного рівнодення. Коли пройшло 2000 років, воно змінилося на 2 тижні, тобто воно вже посунулося. І це ж саме було колись і у трипільців. Коли вони виходили з своєї прабатьківщини з Анатолії, була одна констеляція зірок, один час весняного рівнодення. Коли ж вони вже працювали, жили і робили свої свята вже в Трипіллі, то вже воно змістилося на оцих 2 тижні, і тому 2 тижні на 2 тижні різниця між Великоднем, тим, що святкували на наших землях, і тим, що ми називаємо як Рахманський Великдень. Тепер ще треба сказати таку річ, що людина, яка опрацьовує, працює в мінеральному царстві, це не просто контакт з цими елементарними істотами, з гномами чи з рахманами. Найголовніше, що те все, що людина опрацює, одухотворить в мінеральному царстві, одухотворить через свою працю, буде, можна сказати, піднято на нову інкарнацію нашої планети, яка називається Новий Юпітер, або в церковній традиції Новий Єрусалим. І все, що тут має мінеральні форми, на новому Юпітері буде мати форму рослинну, тому що так само, як тут рідкий стан, а рідкий стан або вода, вона пов'язана з ефірними силами. Так само і тут будуть проявлятися ефірні сили, і тут буде стан рослинний. І таке, як пише Штайнер, така річ, як, допустимо, як Кельнський собор, який будувався дуже багато, кілька століть, він знову буде відтворений на новому Юпітері, але це вже буде як рослинна форма. І так само все, що людина опрацювала, як рослинна форма буде опрацьована, буде знову відтворена на новому Юпітері, і в тому числі і трипільська кераміка теж буде піднята на новий Юпітер у формі вже рослинних творінь. Таким чином, ми приходимо до розуміння отого священнодійства, яким займалися трипільці, коли вони створювали свою кераміку. Тобто цих священнодійств було два. Перше священнодійство – це обробіток землі, коли вони розвільнювали землю. Це одна робота з мінеральним царством. І друге священнодійство – це коли вони ущільнювали землю. Брали глину, її ущільнювали, коли вони робили кераміку через, дякуючи вогню. І це була другий полюс цієї діяльності, цього священнодійства.
Таким чином, можна сказати, що ми можемо, дякуючи етнософії, зрозуміти зміст, чому трипільці до кераміки відносилися як до священнодійства, чому вони її виготовляли, можна сказати, більше, чим їм було необхідно, і чому вони її потім розбивали. Це для того, щоб вступати в контакт з рахманами, якщо ми говоримо про все це з позиції духовного розуміння. На сьогодні все. Дякую за всім, хто слухав, і до нових зустрічей, де ми знову будемо розглядати наступну загадку Трипілля.